Вітаю! Традиційно в етері інформаційний випуск новин теми дня. В студії для вас працює Діана Добинда. Тож про найголовніші події вже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає вісімсот сімдесят п'ята доба широкомасштабної війни. Так, війська Російської Федерації здійснили майже три тисячі обстрілів по лінії фронту та житловому сектору. На Донеччині пошкоджено сімдесят три цивільних об'єкти, тридцять дев'ять житлових будинків, заклад освіти, будинок культури, нежитлові приміщення, критичну інфраструктуру, гаражі, автомобілі. По Покровську росіяни вдарили трьома керованими бомбами, поранили чотирьох мешканців, пошкодили двадцять п'ять приватних будинків, нежитлове приміщення, газопровід. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Нарешті вдома. Ще дев'яносто п'ять захисників звільнені з російського полону. Це воїни Збройних сил України, Національної гвардії, прикордонники. Після довгої розлуки вони можуть знову побачити своїх рідних та близьких. До останнього подиху захищали свободу та незалежність України. Буковина попрощалася ще з одним героєм. Солдата Івана Чорничука, воїна військової частини А сімдесят один вісімдесят шість, провели в останню путь в селі Мигове Вижницького району. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Україну не полишає аномальна спека, ба більше, у Чернівецькій області вона чи не щодня б'є рекорди. Так, стрілка термометру вдень перевищує позначку плюс сорок, а спека неабияк впливає на самопочуття людей. Хто у зоні ризику та як вберегти своє здоров'я у таку пору, розповідаємо далі у випуску.
Літня спека може стати серйозним випробуванням для здоров'я людей, особливо для найбільш вразливих верств населення, таких як діти, літні люди та люди з хронічними захворюваннями. Так, за останні два тижні, коли температура б'є рекорди, кількість викликів бригад швидкої медичної допомоги у спекотну погоду збільшилась орієнтовно на двадцять відсотків, каже директор Чернівецького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф.
Кількість викликів швидкої допомоги збільшилась орієнтовно на двадцять відсотків. Якщо в цей же час травня або червня дві тисячі двадцять четвертого року ми мали приблизно двісті сімдесят ви-, двісті сімдесят викликів на добу, то зараз ми маємо триста тридцять — триста сорок, до трьохсот п'ятдесяти викликів на добу.
Зараз спостерігається велика кількість викликів на вуличних викликів. Тобто, якщо ми раніше мали тридцять п'ять-сорок викликів, то зараз маємо сімдесят-вісімдесят викликів. Тобто на сто відсотків збільшилась кількість вуличних викликів. І це не стосується викликів на травми або Д Т П, це виклики саме до людей, яким стає погано на вулиці.
Найбільше від спеки страждають люди, які мають хронічні захворювання, зокрема серцево-судинні. Як зауважує генеральна директорка Чернівецького обласного клінічного кардіологічного центру, спека сама собою може бути каталізатором, яка спричиняє прогресування або розвиток ускладнень насамперед серцево-судинних захворювань.
Ситуації, які стосуються загострення перебігу хронічних станів, ну і розвитку гострих симптомів, які можуть Впродовж цих спекотних днів, насправді, в Чернівецькому обласному клінічному кардіоцентрі ми фіксуємо десь, мабуть, на двадцять-двадцять п'ять відсотків більше звернень з приводу різних ситуацій, які стосуються загострення перебігу хронічних станів, ну і розвитку гострих е, симптомів, які можуть ускладнитися перебігом або прогресуванням серцевої недостатності, розвитку гострого інфаркту міокарда, гіпертензивних кризів, е, порушень мозкового кровообігу і так далі.
Медики попереджають, люди повинні розуміти, що така аномальна спека впливає на рівень артеріального тиску, на густину крові, на перебіг процесів, які пов'язані із порушенням серцевого ритму.
Тому що внаслідок втрати великої за рахунок спеки рідини електролітів порушується дуже часто електролітний баланс, і це може спричинити розвиток життєво небезпечних аритмій. Тому дуже важливо розуміти, як запобігти таким станам.
Пані Ірина каже, вкрай важливо розуміти, як запобігти таким станам.
В першу чергу хочу
Зокрема, пацієнти, яким вже діагностовано серцево-судинні захворювання, ні в якому випадку не повинні припиняти прийом тих препаратів, які були попередньо їм призначені. У випадку, якщо виникає ускладнення перебігу захворювання, негайно звертатися до свого сімейного лікаря або кардіолога.
В кардіологічному центрі працює два величезних структурних підрозділи. Це амбулаторна допомога, поліклінічне відділення, де ми щоденно ведемо великий прийом пацієнтів з серцево-судинними захворюваннями, і стаціонарний блок, де ми безпосередньо вже надаємо допомогу тим хворим, які підлягають госпіталізації. Це великі відділення, які лікують пацієнтів з гострим інфарктом міокарда, з хронічною ішемічною хворобою серця, з гіпертонією, з порушеннями серцевого ритму, серцевою недостатністю, з різними серцевими вадами тощо.
Отримати цю допомогу у центрі можна цілодобово. Надається вона безкоштовно і доступна для всіх жителів Буковини та пацієнтів, які звертаються з направленням чи в ургентному стані, наголошує генеральна директорка кардіологічного центру.
Вадами тощо. Тому отримати цю допомогу можна в цілодобовому режимі.
Зрештою, медики закликають буковинців за можливості у спеку не виходити з дому. Особливо застерігають людей, які мають хронічні захворювання, зокрема серцево-судинні.
Якщо дійсно вже є необхідність вийти на вулицю в цей час, то всі хронічні хворі знають, які препарати їм треба приймати при підвищенні тиску, і вони мають, вони повинні мати ці препарати з собою. Також радимо мати з собою пляшечку з водою, Та хустинку, яку в разі необхідності, в разі того, якщо стає погано, щоб можна було намочити і покласти на голову або на шию, ну і попросити якого, перехожих, ті, хто знаходиться рядом, викликати швидку.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
У Чернівцях знову стався масштабний прорив на мережах водопостачання, через що чимала частина міста й далі залишається у спеку без води. Чернівчанам радять запастись водою, відтак як комунальники обіцяють відновити постачання після завершення ремонтних робіт. Але от коли вони будуть завершені, невідомо. Міський голова Чернівців Роман Клічук оприлюднив список найбільших платників до місцевого бюджету за перше півріччя цього року, крім державних та муніципальних підприємств. У першій п'ятірці опинилася фірма «Рома», яка зайняла перше місце у топі. Друге місце – «Машзавод», третє – «Епіцентр», четверте – Чернівецька філія «Бортнет – це Україна» і п'яте – ФОП «Віщук», мережа магазинів «Нива». Також в своєму пості Роман Клічук подякував підприємцям.
Ваша праця та сумлінна сплата податків допомагають не тільки наповнювати наш бюджет, але й підтримувати наших захисників, реалізовувати важливі соціальні та інфраструктурні проекти, забезпечувати краще майбутнє для кожного мешканця. Разом ми можемо все.
Чергова невдала поїздка до Румунії. Так, прикордонники-оперативники дізналися, що чернівчанин, який в якості водія здійснює міжнародні пасажирські перевезення, має намір незаконно вивезти з України свого особливого пасажира. Вчора, шістнадцятого липня, він, як зазвичай, прямував до Румунії на мікроавтобусі. Під час перевірки в пункті пропуску Порубне прикордонники виявили чоловіка, захованого в багажному відділі автомобіля. Відомо, що незаконний пасажир авто є жителем Кривого Рогу та за доставку до Румунії заплатив водію тринадцять тисяч євро. Також прикордонники встановили ще двох осіб, причетних до протиправної схеми. Відносно чоловіка, який намагався незаконно залишити країну, складені матеріали про адміністративне правопорушення. Автомобіль вилучений. У Чернівецькому районі сталася Д Т П, в якій травмувався мотоцикліст. Так, шістнадцятого липня в селі Васловівці унаслідок падіння з мотоцикла тілесні ушкодження отримав місцевий житель. Медики госпіталізували потерпілого. Транспортний засіб правоохоронці вилучили та помістили на арешт-майданчик. Проводиться досудове розслідування. У Чернівецькій області за добу сталося чотири пожежі сухої рослинності. Так, полум'я знищило понад три гектара сухостою. Зокрема, у селі Іспас загорілася стерня на відкритій території. Площа пожежі склала два гектара. Причина займання встановлюється. Крім цього випадку, суха трава горіла вчора у Дністровському та Чернівецькому районах. У Дністровському районі вчора, шістнадцятого липня, на ставку потонув сорокавосьмирічний чоловік. За словами очевидців, він зайшов у водойму та пропав з поля зору. Рятувальники за допомогою підручних засобів підняли з глибини близько трьох метрів тіло чоловіка вже без ознак життя.
В історичному приміщенні у центрі Чернівців стартували зйомки документального фільму про життя видатного буковинця Юрія Федьковича. Чого очікувати глядачам від цієї стрічки та коли вона вийде в прокат, дізнавалися журналісти ТВА.
У Чернівцях розпочали зйомки фільму, який розповість про життя буковинського письменника, етнографа, громадського діяча Юрія Федьковича. Так на п'ять днів приміщення газети «Буковина» перетворилося на знімальний майданчик. Що символічно, каже режисер фільму Іван Данілін, саме Юрій Федькович ще наприкінці дев'ятнадцятого століття був головним редактором у цій першій українській газеті краю.
Його називають е, буковинським кобзарем, тобто є кобзар український Тарас Григорович Шевченко, а Федькович саме буковинський кобзар. І саме про його вклад в літературу, в культуру Буковини і всієї України.
Іван Данілін розповідає, хоч цей документальний фільм, у якому покажуть декілька десятиліть життя головного героя, він як режисер намагається додати до нього трішки художності.
В документальний фільм я від себе як режисер додаю художні е, такі якби вкраплення саме з акторами професійними. Це буде і малий Федькович, і Федькович е, в середньому віці, коли він був е, у війську. Федькович вже коли він працював тут, в Чернівцях, редактором газети «Буковина».
Для зйомок документальної стрічки планують охопити ще декілька локацій міста.
Знімальний період він десять днів знімальних. Ми вже відзняли деяких спікерів, які розповідають про Юрія Федьковича. Це директорка музею Юрія Федьковича пані Лесі Колодій, краєзнавець, директор Українського народного дому пан Володимир Старик, це освітянка Олена Палійчук та багато інших.
До того ж, два дні зйомки фільму відбувались у Карпатах, у родинному обійсті видатного буковинця.
В Путилі ми знімали, де він народився, саме там є садиба Юрія Федьковича, де він народився. Ось ми знімали саме в цій садибі і знімали в горах, тому що він, як то кажуть, гірський.
Як зазначає режисер, зйомки фільму стали можливі за підтримки Управління культури Чернівецької обласної державної адміністрації та Чернівецького обласного краєзнавчого музею. До слова, показ документального фільму планують здійснити восьмого серпня до сто дев'яностої річниці із дня народження Юрія Федьковича у культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука. Анна Харабара та Медня ТВА.
На цій ноті наш випуск завершуємо. Тож я з вами прощаюсь з побажаннями хорошого, а головне – спокійного і мирного вечора. Зустрінемось в етері ТВА.